Відсторонення судами обраного міського голови Атрошенка від посади – це політичний тиск на місцеву владу, а не боротьба з корупцією. З часом цю тезу підтримують більше чернігівців. Про це свідчать результати дослідження соціологічної групи «Рейтинг» за березень 2024-го. За рік і 3 місяці від винесення рішення по Атрошенку Яворівським судом більше містян стали вважати, що це рішення є тиском на місцеву владу. У грудні 22-го так вважали 61% опитаних рейтингом, а вже в березні 24-го – 75%. І лише 15% вважають це боротьбою з корупцією. Після відсторонення Атрошенка у Чернігові запровадили міську військову адміністрацію. Результати дослідження свідчать, що містяни це рішення не сприймають. Понад 80% опитаних рейтингом вважають, що обрана міська рада має займатися питаннями забезпечення життєдіяльності міста. І лише 11 вважають, що це має робити призначена міська військова адміністрація. До того ж, більшість опитаних переконані, що створення міської військової адміністрації викликане політичним протистоянням, а не безпековою ситуацією. Тут 64 проти 23%. Більше половини опитаних, 54%, зазначили, що створення міської військової адміністрації перешкоджає розвитку міста. 22%, що йде на користь, і близько чверті не визначились. Майже 65% вважають, що ВО міського голови Олександр Ломако ефективно справляється з виконанням обов'язків міського голови. Діяльністю ВО міського голови Чернігова Ломака та міської ради задоволені майже 60% і незадоволені 30%. Роботу начальника міської військової адміністрації Чернігова Дмитра Брижинського позитивно оцінили 19%, а от негативно – 59%. Серед місцевих політиків лідером симпатій досі є Владислав Атрошенко. 82% опитаних ставляться до нього позитивно, 12% – негативно. До Олександра Ломако позитивно ставиться 66, негативно – 23. До Дмитра Брижинського позитивно ставляться 17%, негативно 55% і 14% взагалі не чули про такого. До В'ячеслава Чауса позитивно ставляться 25%, негативно – 65%. Результати дослідження суспільно-політичних настроїв мешканців Чернігова за 1-10 березня 24-го оприлюднив Рейтинг на своєму сайті. Аудиторія – мешканці Чернігова від 18 років і старші, вибірка репрезентативна за віком і статтю, вибіркова сукупність 800 респондентів. Метод опитування – особисте формалізоване інтерв'ю. Помилка репрезентативності не більше 3,5%.